Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 21 січня, вже всі свята пройшли, будемо працювати вже в повному режимі. Відео по Луцьку вже всі завантажені на канал, переглядайте. Сьогодні-завтра виставляємо Львів, завтра по можливості вже їдемо у Франківськ, тому очікуйте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду. Так, друзі, перед початком огляду важливе оголошення. Придбали вчора, здається, так, вчора? Придбали автомобіль для хлопців на фронт. Необхідні гроші для його ремонту. Ну, але ми не збираємо гроші. Чоловік просто продає свіжопригнаний автомобіль, гроші з якого будуть вилучені на ремонт ось цього автомобілю, що відправити наступного тижня хлопцям на фронт. Так, продається ось цей автомобіль Dacia Logan 2014 року, 6200 ціна, власник ще готовий торгуватися. 1,2 бензин, механічна коробка передач, 80 кінських сил, свіжопригнане авто в рідній фарбі. Так, пробіг оригінальний 111 тисяч, є сервісна історія. Також авто пройшло перевірки на пробіг. Номер телефону тут є. Нагадую, гроші йдуть... Ага, не маєте ключів. Зараз покажу з того боку. Нагадую, гроші за продаж цього автомобілю йдуть на ремонт автомобілю на фронт хлопцям в гарячу точку. Отак трошки вам буде видно. Є фаркоп. Ford Focus 16-го року, 11 950 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, комплектація Titanium, 150 кінських сил, так, 215 тисяч пробіг. Є підігрів лобового. Так, шестиступенева механіка. Парктроніки. Октавія А7 в універсалі. 17-го року, 13 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 169 тисяч пробіг. Так, номер є.
Так вона виглядає. Мультикермо. Так, клімат-контроль. Є фаркоп, парктроніки. Renault Megane четвертого покоління, 17-го року, 14400 ціна, комплектація Intense, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 110 кінських сил. Так, ще є титанові диски на літній новій гумі. Так, 157 тисяч пробіг. Номер телефону є. Хвилинку. Є. Салон комбінований. Так вона виглядає. Автоматична коробка. Клімат-контроль. Тут є підсвітки в салоні і парктроніки. Opel Insignia 16-го року, 13250 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, комплектація Космос, 136 кінських сил, 134 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, здається, підігрів керма, сидінь. Зараз сфокусую вам. Ось так. Так, в кузові ліфтбек. Рідко трапляються. Ford Focus 13-го року, 8950 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 105 кінських сил, комплектація Titanium, 217 тисяч пробіг. Так, сподіваюсь, номер є. Є підігрів лобового. Так, коробку не бачу. Бачу, дякую. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Гольф 7 в універсалі. 15-го року, 11950 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил на механічній коробці передач. 196 тисяч пробіг. Так.
Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат, дисплей, парктроніки. Toyota Avensis 11-го року, 12 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, один рік авто в Україні, 201 тисяча пробіг. Так виглядає. Досить доглянуте авто, мультикермо. Так виглядає коробка, клімат-контроль. Так, є фаркоп. Tesla Model 3. Так, Long 18-го року, 28 900 ціна. Так, електрокар, звичайно, 31 тисяча пробіг, номер телефону є. Так, автопарковка така, перепрошую, заговорилась, автопарковка, автопілот. Так, запас ходу 500 кілометрів, максимальна батарея, музика преміум. Не люблю їхні ручки. <laughs> Так, шкіряний салон чорний. Так вона виглядає. Renault Megane. Так, який рік? 15-й рік, 8500 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 110 кінських сил, 239 тисяч пробіг. Це номер телефону. Так, шестиступенева механіка, кондиціонер. Є фаркоп. BMW третьої серії. 16-го року, 15 800 ціна, двохлітровий, так, напевно, бензин, автоматична коробка передач, 120 кінських, о, перепрошую, 120 тисяч пробіг, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, мультикермо, так, автоматична коробка, клімат-контроль, підігрів сидінь.
Парктроніки. Kia Soul 9-го року, 8950 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 96 кінських сил, 200 тисяч пробіг, 098 978 78 78. Так, спробую показати.